Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд ножа для обрізки від компанії Due Buoi 253L. Це найбільший з таких ножів від компанії Due Buoi. В нас є трошки менша модель і ще менша. Ця найменша модель довжину леза має 60 мм, середня модель 73, а ось ця найбільша 85 мм. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей ніж, так само як і його колеги, мають досить специфічну форму леза з загнутою ріжучою кромкою донизу і з таким тонким кінчиком, а також цікаве руків'я, яке має от теж вигин догори і розширення. Така форма леза і руків'я дозволяє брати ніж от, власне, в такий хват і проводити зріз на себе. Це якраз дуже комфортно. Таким ножем в один рух можна обрізати без проблем гілку товщиною 10-15 мм навіть. Як я вже зазначив, довжина леза по ріжучій кромці в цього ножа 85 мм, загальна довжина цього ножа 200 мм, а вага його 170 грам. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі, загартованої на твердість 58-59 одиниць HRC. Спуски леза виконані симетрично, як зліва, так і справа ми бачимо однакові спуски, виведені вони в ноль на ріжучу кромку. З лівого боку на лезі є от спеціальна фрезеровка, за яку ми відкриваємо ніж, коли він знаходиться в складеному положенні. Тобто за цю фрезеровку зручно лезо підчепити нігтем. З лівого боку на лезі ми знаходимо гравіровку логотипу Due Buoi, дві голови двох биків. Руків'я дуже масивне, тобто воно має по товщині десь близько 20 мм. Воно дуже комфортно лягає в руку. Накладки руків'я виконані з дерева, вони дуже комфортні в отриманні. Всередині руків'я посилене латунними лайнерами, досить такими товстими. А в центрі руків'я знаходиться отака от велика металева пластина, яка виконує функцію замка. Ця пластина утримує лезо в розкритому положенні і в закритому положенні, коли лезо заховане в руків'я. Оскільки кінчик захований повністю в руків'я, є оцей досить міцний замок, який запобігає самовільному розкриванню ножа. Цей ніж можна спокійно переносити в кишені, не переживаючи за те, що він розкриється і поріже нас. Руків'я зібране на латунних клепках. Є велика клепка, яка виконує функцію осьового гвинта, осьової втулки, на якій, власне, рухається лезо. І дві інші клепки, які збирають саме руків'я. Ці центральні клепки – це клепки, які тримають дерев'яну накладку на латунних лайнерах. Придбати ніж для обрізки 253L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!